"Кавказ". За горами гори хмарою повиті, за сіні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живлющої крові. Вона знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться? Коли відпочити ляжеш, Боже утомлений, та нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і слову живому. Встане воля, встане правда, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки за горами, гори хмарою повиті, засіяні, горем кров'ю политі.